NovaLine. Реклама. Реклама.
Слухай радіо NovaLine зі смартфона в додатку Радіоплеєр. Всюди, де є інтернет, без оплати за трафік в мережах українських мобільних операторів. Ми зібрали найкращі радіостанції України. Просто обирай улюблену та слухай музику і свіжі новини. Вмикай в автомобілі через Android Auto, Apple CarPlay чи Bluetooth. Встанови додаток Радіоплеєр та слухай радіо зі смартфона.
Телефон рекламної служби у Харкові 057 728 2838. Народний прогноз на NovaLine. Щоб вдячним бути будь-якій погоді, народна мудрість стане у нагоді. Інформація на правах реклами. Партнер народної погоди – доставка води «Імператорська». Якщо ви втомилися постійно носити важкі баклаги з водою, особливо коли відключено світло і не працюють ліфти, замовляйте питну артезіанську воду «Імператорська» в будь-якому обсязі на будь-який поверх. Вода «Імператорська» добувається з артезіанської свердловини глибиною 650 метрів в екологічно чистому районі Харківської області. Доставка води «Імператорська» до вашої квартири, офісу, підприємства, до медичного та дитячого закладів безкоштовна. Подробиці на сайті imperatorska.com.ua. Безкоштовна лінія 0800 330 233. Інформація на правах реклами.
За народними прикметами, якщо сьогодні була ясна погода чи капало зі стріхи, то очікували на ранню весну. Наші пращури казали, якщо крапель, то у весну ранню вір. А ось якщо ввечері на небі було багато зірок, то зима за народною прикметою ще довго обіцяла протриматися. Також цей день називали громовицею, бо саме сьогодні в природі можлива була гроза. Ну а максимальний показник температури повітря сьогодні становитиме плюс 6 градусів.
Друзі, пам'ятайте про безпеку під час повітряної тривоги та донайтіть на перемогу. Якщо що, це NovaLine. Взагалі це NovaLine. Якщо що. Хітовий настрій на радіо NovaLine.
NovaLine.